З нами наживо вже політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Пане Тарасе, рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, Зеленський вивів зі складу РНБО міністерку енергетики Світлану Гринчук і міністра юстиції Германа Галущенка, які фігурують на плівках НАБУ. Вже протягом тижня цей корупційний скандал не сходить з вуст, насправді він шокував країну. І тут, пане Тарасе, тепер намагаємося зрозуміти, що і хто може зупинити подальше розслідування. І головне, що з цим всім має робити президент, країна, щоб це не повторилося.
Ну, президент вже зробив, вивів зі складу, звільнені міністри, накладені санкції на Міндіча. Надалі там же НАБУ, САП, нехай вирішують. Хоча я не вірю, що це з чим закінчиться.
Чому ви так вважаєте? Ну, суспільний резонанс чималий, я думаю, увага буде прикута.
Ну, суспільний резонанс – це не приш'єш до справи. Так, я поки там ніяких фактів не побачив. Це раз. І НАБУ вже робила такі історії, коли були багато тривожних відео, красивих картинок, а потім це закінчувалось нічим. Останнє було це з Князєвим, коли теж розповідали, що знайшли 17 суддів Верховного суду як організоване злочинне угруповання. Так? Потім ці 17 суддів кудись зникли, не, залишився один Князєв, і вироку досі немає. А справа Злочевського, яка нічим не закінчилася, а історія з Кауфманом, якого відмазали фактично, про що говорив цей прокурор САП Броневицький. Суспільний резонанс – це суспільний резонанс. Тут, мабуть, це і було головне завдання цих публікацій матеріалів справи. Питання, навіщо це вони робили, коли немає конкретної ще справи? Це перше питання. А чого не накладено арешт на майно Міндіча?
А хіба санкції цього не передбачають? Ну, я нагадаю, що проти Міндіча санкції накладені.
Почекайте, почекайте. А це до чого тут санкції? Це ж Зеленський, тобто, повинен робити за НАБУ та САП роботу? Ну, якраз одразу ж підозра, так, висувається, то одразу ж йде вимога по арешту рахунків майна, для того, тому що це ж йде це корупційний злочин, так? Корупційний, значить, передбачає конфіскацію майна. Це раз. Друге, а чого він в розшук не поданий?
До речі, та він ще не в розшуку.
Називається, чого Джо такий невловимий, так? Тому що він нікому не потрібен, так? Тому, а ви мене запитуєте, чого воно нічим, високо ймовірно, що нічим не закінчиться. Тому що Результативності немає у НАБУ та САП. Хайп є, злив матеріалів справи є, так? Ну, достатньо, до речі, огидний, коли вони публікують особисту інформацію, те, хто у кого ночував, так? Ну, м'яко кажучи. Далі документи повинні бути, тому що те, що там набір цих плівок опублікованих, які, до речі, невідомо в який ще спосіб зібрано, чи є законний спосіб, чи будуть вони взагалі частиною справи, що велике питання. Так що так от, тому я і сумніваюся.
Пане Тарасе, ну тоді так, я розширю своє питання. Що нам з цим всім робити, щоб, по-перше, такі корупційні скандали не повторювалися, а по-друге, щоб була справа по суті і був вирок суду по суті.
Провести аудит НАБУ і САП за 10 років, чим вони займалися. Остання справа по Енергоатому, якщо ви пам'ятаєте, яка у нас була? По Мартиненка. Скільки років воно пройшло? Почалося в 2014 році. Коли дійшла справа до суду? Тільки в 23-му. Вона буде закрита за
Терміном давності.
недавності. От вам відповіді на всі запитання. Що хочемо боротьби з корупцією, треба припинити дивитися на ці всі відосики красиві, розмови, як вони важко працюють, і конкретне запитання. Я взагалі прихильник того, щоб нинішній склад НАБУ та САП був розпущений. Туди треба набирати людей, в першу чергу, ветеранів з досвідом, які пройшли війну, які мають відчуття справедливості, які не будуть займатися таким імітацією бурхливої діяльності, а будуть займатися конкретними речами. От що я хочу бачити. Тому що ми тут не бачимо конкретики.
Тут Коломойського, Боже, запитали. Міндіч хороший парень. Коломойський вважає, що Міндіча роблять стрілочником у цій корупційній історії. Бізнесмен, який вже 2 роки перебуває в СІЗО, вважає, що на Міндіча покладають відповідальність за провину, вчинену кимось важливішим, а сам він взагалі жодного стосунку не має до корупційної історії. Пане Тарасе, знаєте, як би то дивно, що Коломойський взагалі це коментує, хоча це його, я так розумію, ймовірний міг бути зять, з того, що журналісти розказали. Але думка Коломойського, справді Міндіч стрілочник?
Ну, слухайте, я, знаєте, людина з юридичного і економічного освіту, полюбляю факти і цифри, особливо якщо говорити про конкретні корупційні злочини, які повинні мати конкретні підстави. Ну, думку шановного пана Коломойського, вона не має стосунку до цієї справи зовсім. Це просто його особиста думка.
Пане Тарасе, якщо ми говоримо про те, що Гринчук і Галущенко, скоріш за все, таки підуть у відставку, голоси в Верховній Раді будуть, ну, виглядає так, що будуть, бо їх вже вивели зі складу РНБО. Хто може претендувати на ці місця і як будуть обирати кандидатуру? Мені здається, що це має бути дуже прискіпливий аналіз від нардепів, але чи він буде?
Ну, слухайте, щось ми, знаєте, стільки з прискіпливими аналізами, там, да, тут де всі шукаємо скрізь святих, і щось святих якось не знаходяться за останні 10 років. Да. У нас тільки спосіб шантажу, знаходять, що де хтось сказав 10 років тому. Ну, це просто тупікова ситуація. Людина, яка знається на своїй справі, ну, у нього багато можуть бути якісь питання до нього, якщо він знається на своїй справі. Але якщо вони були давно, то слід про них забути. Тому що оце нескінченна карусель невідомих людей доводить до того, що нам підсовують абсолютно нікчемних людей, які взагалі нічого не знають, у кого може бути взагалі ніякої біографії. Ну, той, хто у своїй житті особливо нічим не займався.
Тут також, окрім того, що це країну шокувало, ці плівки, які показала НАБУ, і цей весь масштаб, ну, якби, як не крути, це побачили наші партнери. Сікорський каже, що найпростіший спосіб втратити підтримку Заходу – це терпіти корупцію. Якщо Україна буде терпіти корупцію, то вона не вступить до Європейського Союзу, заявив глава МЗС Польщі Сікорський в ефірі каналу Polsat News. Але, здається, наші партнери так очікують, що буде далі, бо тому що, ну, очевидно, ніхто не заохочує толерувати корупцію. Але як ви бачите, як воно може складатися у відносинах в дальше наступних фінансовій підтримці нашої держави?
Ніяк не скажуться, тому що вони бояться. Полетять перші шахеди в Польщу, забудуть про все. Забудуть про все, пробіжать до поганої, корумпованої України по захист, по допомогу і по всім іншим. Може, у мене ідеальний, але вибачте, коли нам розповідають європейці, що вони ідеальні і не можуть визначити, що до них залітає, які ракети чи дрони, що питання, хто більш адекватний в цьому світі. Так? Україна виконує принаймні функцію ударів по території Російської Федерації, щоб це красиві люди жили в Брюсселі і спокійно собі розмовляли про високі цінності. Так? Їх ніхто не ріже, не вбиває, не гвалтує і так далі. Це саме стосується Польщі. Ну там в більшості випадків поляки розуміють, що без України їхній суверенітет дорівнює приблизно нулю.
Що в разі нападу Росії, які вони можуть зробити, атаками просто шахедів, Польща може бути просто зруйнована за 2 тижні. Ну, просто от уявіть собі, от буде по 200 шахедів кожного дня залітати в Польщу. Що вони будуть робити?
Міряти лінійкою і включати секундомір.
Ні, вони нам будуть розповідати, вони будуть розповідати про корупцію. Та ні. Ну, от як прибігли перші шахеди, одразу ж приїхали військові. От, знаєте, що парочку таких зальотів шахедів виявиться, що і Бандера не дуже погана людина, да? Якщо з іншого боку <laughs> подивитися і так далі. Тому треба розуміти, що зараз Україна більше потрібна Європейському Союзу, ніж вони нам. Тому що Україна відповідає за захист. Ну, ми не ідеальні, ми знаємо, що ми не ідеальні. Так побудована у нас держава, так? Але Україна демонструє конкретні результати, так? Ну, на жаль, так і є, що у нас, вибачте, ну, у нас ну, така парадоксальна ситуація, які, коли корупціонери виконують патріотичні справи, ну, удари ж йдуть по території Росії, ракети будуються, інтенсивність зростає, а проти них виступають потенційні зрадники, які косять під патріотів. Я вважаю, що те, що робить НАБУ, це спецоперація просто проти країни, примус до капітуляції. Чого вони це опублікували саме зараз? Що невідомо було, хто такий Галущенко до цього, було відомо. Що Деркач 20 років не сидів в Енергоатомі, сидів в Енергоатомі. Те, що Галущенка і Котін, до речі, чого немає Котіна, або якщо ви говорите, що ви там скільки там місяців робили, а де голова правління Енергоатому? В розслідуваннях конкретно. Хайп вирішили зробити, так? Ну от я бачу це так, цю ситуацію.
Ну, але заперечувати те, що була корупція, ну, теж не виходить. Ну, а з іншої сторони, пане Загородній,
Дивіться, я хочу бачити документи. Я хочу бачити документи. Я хочу бачити документи. Від НАБУ я хочу бачити документи. Тому що я бачив справу Злочевського, якого відпустили. А іншу справу взагалі загубили. От пам'ятаєте ту історію з хабарем, яку начебто Злочевський давав через агента НАБУ? Ну, уявляєте собі, от людина знає, що це агент НАБУ, передає хабар агента НАБУ. Ну, не здається, що щось не так це в цій ситуації, да? І наступне питання, а де перша справа Злочевського? Він же передавав справу, щоб закрили іншу справу. А куди вона поділася?
Тому розмови корупція, не корупція повинні ґрунтуватися на конкретних фактах. Тут я бачу просто хайп, намагання зробити якісь політичні дивіденди, прикрити свою імпотентність і брати участь фактично в атаках на українську державність. Чого, наприклад, НАБУ та САП мурижила компанію Archer, яка є єдиним виробником тепловізорів 3 роки. Компанія втратила репутаційно, не могла війти в тендери Міністерства оборони і інше. Проти кого, на кого ви працюєте, коли нищите нашу оборону? І це не поодинокі випадки. Я знаю багато таких випадків, коли технічна документація зникає під час так званих розслідувань. Куди вона потрапляє потім?
Ну так, питання багато. Насправді, до НАБУ і САП є питання, і це не можна не визнавати. Дуже багато питань. Мені, звісно, би хотілося також бачити і публічний брифінг керівників цих органів з спілкування з журналістами, більше інформації. Сподіваюся, вона буде, і будемо дивитися, як будуть розгортатися події далі. Пане Тарасе, ще один момент, який дуже хотіла, аби ви прокоментували, тому що СБУ та Нацполіція затримали у Києві лідера однієї з розпущених політпартій при отриманні хабаря у розмірі 160 тисяч доларів. За даними правоохоронців, фігурант торгував прохідними місцями у партійному списку, обіцяючи своїм клієнтам статус народного депутата на наступних виборах. За даними ЗМІ, це очільник забороненої партії Гарант Токар. За даними слідства, попри те, що в жовтні цього року суд анулював реєстрацію цієї політсили через виявлену підробку документів, керівник партії торгував прохідними позиціями партійного списку. А як це? Ми вже що, до виборів готуємося? Я не розумію просто, хто йшов на цю покупку, так би мовити? Пане Загородній, що це таке?
Ви знаєте, коли в світі є лохи якісь там, да, то завжди знайдуться ті, хто готовий їм щось продати.
Як це?
Ну, мене дійсно розсмішила ця феєрична історія. Ну, перше, я хочу подивитися на ту людину, яка такі гроші давала. Тобто, ну, абсолютно анекдотична історія. Ну, знаєте, це у нас раз на півроку от, протягом війни з'являються якісь люди, які розпускають чутки, що вибори будуть от точно через півроку. Ну, на моїй практиці такий перший був прихід всередині 22-го року, коли мені сказали, що от восени все закінчується. Так раз кожного півроку хтось з'являється, розповідає про вибори. Там якісь... Я підозрюю, що це спеціально розпускається з провладних угруповань, щоб подивитися, хто буде рухатись, і взяти когось там на олівець і подивитися, що воно буде. Ну, до кінця військового стану, ні про які вибори взагалі йтися не може, а не просто перемир'я. І тому, ну так, ну бувають такі люди. Якщо є Ті, хто хоче розстатися з грошима, завжди знайдуться ті люди, які з задоволенням запропонують їм красивий спосіб позбутися цих грошей.
Пане Загородній, наскільки взагалі це популярне явище в українській політиці купити собі місце в списку? Наскільки воно було поширене до початку повномасштабного вторгнення?
Та воно завжди існувало в той чи іншій мірі. Тут, ну, так воно і є. Тільки з появою відкритих списків трохи інша ситуація з'явилася. Тому що, ну, якщо йдуть от по відкритих списках, то ти все ж таки повинен змагатися за своє місце. Це вже важче робити, тому що тобі все ж таки треба, ну, фактично це така напів така гібридна мажоритарна партійна система. А тобі все ж таки доведеться змагатися. Ось, коли по закритих списках, ну, це легше, там зрозуміло, там приблизний рейтинг, зрозумілий приблизно, скільки це може коштувати, ну, і так далі. Хоча теж ніхто нічого не гарантує, бо багато людей після з'їздів, де затверджували списки, з здивуванням дивилися на ці списки і здивувалися, на якому місці вони опинилися. Таких випадків було просто мільярд. Ну, це, на жаль, українська політика.
Не за ідею, не за принципи, а за місцем.
Ну, я скажу так, ми теж, знаєте, достатньо ідеалізуємо те, що, ну, як побудована демократія, так, тому що, ну, хтось кар'єру хоче зробити, хтось десь принципи відстоює. Ну, проблема демократії, що потрібно гроші на виборчу кампанію. Гроші на виборчу кампанію дають зазвичай спонсори, які дають тобі це скрізь, і не тільки, і на Заході, і у нас, які, звичайно, інвестують не для того, щоб просто дивитися на тебе красиво, а хочуть отримати конкретний результат. Ну, наприклад, Ілон Маск давав гроші Трампу, давав. Отримав він, скоріш за все, свої профіти. Ну, не так, як у нас. У нас же ж просто система така, що у нас крадуть зі збитків. От Ілон Маск профінансував Трампа. Ну, він отримав свій профіт з прибутків фактично. Тобто тут трохи інша просто система працює. А так принцип такий самий скрізь.
Ви вже згадували про ракети, які летять на Росію, і ми не можемо не відмітити той факт, що в ніч на 14 листопада БПЛА українського виробництва та ракети «Нептун» накрили порт і нафтобазу в Новоросійську. Там загорівся один із найбільших нафтотерміналів Чорного моря, саме той, через який Росія жене величезні обсяги нафти на експорт.
Приблизно рахує, що це 5% всіх морських поставок у світі йде через цей порт. Також були влучання у склад боєприпасів по системах ППО на території військової частини. І не тільки в Новоросійську, у російському Саратові теж була весела ніч. Але отут цікавий момент, як пише Reuters, що після цього удару по порту Новоросійську ціни на нафту підскочили приблизно на 2% через побоювання щодо поставок після того, як українське озброєння атакували нафтовий склад в російському порту. Пане Загородній, як думаєте, в Кремлі яка зараз реакція?
Ну, я думаю, що вони офігіли. Ну, це 5% світових, а 20% для Росії. У Росії ж проблема. Порти Чорного моря – це ледь не єдині порти в теплих морях, які не замерзають, і з гарною логістикою. Якщо Україні вдасться перебити ці порти, так, там же ж не, ну, якщо взагалі закрити порти, там же ж і експорт, і імпорт іде, там до 40% взагалі зовнішньої торгівлі проходить через Чорне море. Ну, це буде катастрофа така гарна для російської економіки взагалі. Ну, так що так от. І що там інші говорять, що і пошкодили ще один танкер, якийсь там знаходиться. І вже попередили, що там навчання проходять, що це закрита зона. Україна, по-моєму, попереджала минулого року. Вони не послухали. Знаєте, тут бажаючих буде все менше туди плавати. Ну, це дуже важкий удар. Це означає, що Росія взагалі ненадійний постачальник нафти. І на неї сподіватися не можна. Це означає, що там будуть питання до того, що чи потрібна Росія взагалі на нафтовому ринку. Ну, те, що на 1-2% там підскочило, ну, це фактично нічого. Це дуже поганий дзвіночок.
Але причина чому? Чому причина? Бо бояться, що не буде поставок.
Да, ну це дивіться, нафту зараз купа в дійсності у світі. Тут ще Трамп звільняє, дає можливість качати нафту на Алясці. Зараз ви бачите, вони активно шукають наркотики, звичайно, в Венесуелі, а не нафта, яка там знаходиться. Все у нас, якщо що,
Ну, може, де і наркотик, там і нафта буде, знаєте, все таке.
ні, в Колумбії, ні, почекайте. Ні, а хоча ні, в Колумбії теж і нафта є. От в Колумбії точно там більше наркотиків, менше нафти. А в Венесуелі, ну, точно менше наркотиків, але значно більше нафти. Тому якщо вони ще вирішать питання з Венесуелою, викинуть, до речі, Росію звідси і Китай, ну там взагалі виникне питання, навіщо Росія взагалі на нафтовому ринку? А це катастрофа для Росії, ну просто катастрофа. Тут інших слів не підбереш. Якщо ще Україна перекриє хоча б це, а потім почне топити, наприклад, танкери Балтійського моря, якщо європейці ніяк не можуть знайти в собі сили Зупинити суда хоча б через екологічні проблеми. Це можна робити, є в міжнародному праві відповідні статті, по-моєму, конвенція щодо запобігання забруднення морів та океанів. Так? Там можна зупиняти танкери, щоб дивитися, як суда, будь-яке судно, щоб дивитися, як воно впливає на екологію. Як ви розумієте, якщо додовбуватись по екологічних питаннях, там, в принципі, все, що завгодно можна зупинити, була б тільки бажання. Знаєте, як говорять лікарі, не буває цих здорових людей, є недообстеження. Так і тут. Немає екологічно чистих, особливо танкерів, є просто недообстеження. Так і тут. Тут, якщо ви не зупиняєте, ну, значить, я думаю, що Україна буде змушена це робити вже в Балтійському морі. Ну, звичайно, ми, люди теж за екологію, скоріш за все, порожні танкери треба топити.
Кажуть, що також пошкоджено безпосередньо і сам маяк, порт не може повністю виконувати свою роботу. Побачимо, очікуємо на наслідки. А пане Тарасе, вам кажу дякую, що були з нами. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в етері. Пане Тарасе, спокійних вихідних, до зустрічі в наступних ефірах. Будемо дивитися, як буде розгортатися скандал з Міндічем на плівках НАБУ і компанією. Дякую.
А я вважаю, що він вже пішов на спад.
Ну, побачимо, подивимося. Дякую вам. До зустрічі в наступних ефірах. Будемо в наступних етерах також аналізувати. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.